До прямого етеру марафону телеканалу TV7+. Нагадаю, власне, що ви маєте змогу також залишатися з нами в онлайн-трансляції на нашому YouTube-каналі. Обов'язково доєднуйтесь та залишайте свої думки у коментарях. На Хмельниччині стартував всеукраїнський проєкт «Всеукраїнські шкільні ліги пліч-о-пліч» серед учнів закладів загальної середньої освіти. Тож як проєкт буде реалізовуватись і на Хмельниччині, і по всій території країни, про це запитаємо у головного менеджера проєкту «Пліч-о-пліч. Всеукраїнські шкільні ліги» АНТОН НІКУЛІН доєднується до нашого етеру. Вітаємо вас, пане Антоне. Слава Україні!
Доброго здоров'я, героям слава!
Давайте для початку, аби більше глядачів познайомити із цим проєктом, розкажемо про його історію і про ідею.
Ну, власне, цей проект у нас народився у Львові, ми його започаткували і в нас минулі 2 роки вже він працює і залучено надзвичайно багато дітей. І, власне, в нас зараз школярі, особливо це середня школа, це сконцентровано для них, вони реально живуть цим проєктом. Тому для нас це надзвичайно важливо і приємно, що він тепер набуває всеукраїнського масштабу, всеукраїнського значення.
Якщо
Пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги – це змагання, які розроблені за світовим та європейським досвідом і будуть проводити щорічно. Власне, гасло змагань «Пліч-опліч, разом переможемо». Цьогоріч ми реалізовуємо це в 20 регіонах та в місті Києві. Але з огляду на безпекову ситуацію в нас Харківська, Донецька, Луганська та Херсонські області не будуть брати участь, але я впевнений, що з наступних років вони однозначно приєднаються до нас. Значить, реєстрація команд, вона триває до 1 лютого і станом на сьогодні вже зареєстровано 15 тисяч команд. Станом на ранок вже було більше ніж 16 тисяч, тобто це є цифра в нас фактично вчорашня. От, і можна вже сказати, що це є наймасштабніший спортивний проєкт України. Реєстрація відбувається на офіційному сайті, де звичайний вчитель може зайти і обрати вид спорту та зареєструвати свою команду. Тобто ми говоримо про повну цифровізацію всіх процесів. І хочу наголосити на тому, що тільки тоді діти будуть серйозно ставитись до будь-яких проєктів, тільки тоді, коли дорослі будуть з віддачею і серйозно ставитись до цього. Ми живемо зараз в складний всі час, і ми не маємо дати можливість нашому ворогу забрати в наших дітей дитинство. Тому спорт – це емоції, і ми маємо дітям максимально їх подарувати.
Наші змагання будуть відбуватися на 5 різних рівнях. Шкільний, власне, зараз він відбувається, це шкільний рівень під час реєстрації, де відбувається апробація дітей в своїх школах. Далі це територіальні громади, потім районний етап, обласний та всеукраїнський етап. Якщо коротко, то кожен наступний етап буде проходити одна школа-переможець цього етапу. Значить, матчі відбуваються не тільки в будні, а будуть відбуватися і вихідні. Таким чином ми хочемо, звичайно, ми говоримо про безпекову ситуацію, але ми хочемо залучити максимально і батьків до тих всіх процесів, щоб вони болівали за своїх дітей. Кожен регіон буде мати свого талісмана, його місія буде відобразити дух певного регіону, принести удачу спортсменам та посилити таку, знаєте, святкову атмосферу. Ну і вже говорив про те, що мета цього проєкту – це залучення школярів до фізичного розвитку, формування їхніх лідерських якостей, тому що спорт – це, власне, такий інструмент, і можливість самовиразитись, і це дійсно така психоемоційна підтримка і налагодження, власне, соціальних контактів між дітьми. Фінальний етап ми плануємо провести в червні місяці. Про місце і час повідомимо.
Власне, змагання розроблені за світовим і за європейським досвідом. Розкажіть, на що опиралися при розробці змагань?
Ну, власне, найкраща модель спортивна – це є американська, як на мене, тому ми дещо взяли від них, дещо взяли з інших європейських країн. І власне, в нас вийшов непоганий такий продукт, але я завжди говорю, що система спорту в Україні не треба її не звідки брати і копіювати, а треба створювати щось своє. І для кого не секрет, що сучасна система спорту в Україні, вона трохи, ну так скажімо, така комуністична ще інституція, і ми робимо зараз все для того, щоб впроваджувати нові ініціативи і робити її, по крайній мірі, більш гнучкою. Тому найкращі, скажімо, розробки і найкращі ініціативи з інших країн ми взяли, запозичили для того, щоб це подарувати, власне, нашим дітям.
В яких видах спорту діти будуть змагатися, як ви обирали ці види спорту і чому саме на них зупинились?
Дивіться, перше – це спроможність національних федерацій і бажання національних федерацій розвивати той чи інший вид спорту. Для нас це важливо, а для федерації, зокрема, це важливо, тому що це є селекційний відбір. Власне, ми вибрали в основному це є командні види спорту. Ми цей список будемо щорічно розширювати, але нам потрібно, так як ми починали і на регіональному рівні, нам потрібна ініціатива, власне, федерації з виду спорту. На сьогоднішній момент в шкільних лігах це є в нас 5 видів спорту, це є черлідинг, це футзал, баскетбол. Як військово-патріотичне ми ввели ще спортивне орієнтування та волейбол.
Якщо говорити, до прикладу, про школу в одній із громад України, наскільки там розвинутий черлідинг, до прикладу, на ваш погляд?
Ну, досить розвинуте, але цей вид спорту ми спеціально взяли для того, щоб були команди підтримки.
Угу.
Тобто він фактично в Сполучених Штатах розвивається як окремий вид спорту, але він так само має витоки з того, коли, власне, підтримували команду на змаганнях. І тому це дуже такий, скажімо так, цінний, хороший, класний вид спорту. І це буде спонукати громади відкривати в себе безпосередньо такі гуртки і так далі. Я думаю, що їх не буде настільки масово, наскільки буде, наприклад, футзал, ігрові види спорту, але ми даємо такий поштовх, тим більше готовність федерації є 100% в реалізації цього проєкту.
Угу. Навчальному закладу для того, аби доєднатися до змагань, що потрібно було зробити, чи яку мати матеріально-технічну базу, до прикладу, аби провести змагання?
Дивіться, насправді ми працюємо, ми стараємося зробити максимально все просто. Тобто є сайт, можна зайти на цей сайт, зареєструвати свою команду і вже почати свою змагальну діяльність. Безпосередньо профільні управління, це управління освіти або управління молоді і спорту, вони безпосередньо вже будуть підхоплювати це все на наступних етапах, допомагати в фінансуванні власної форми і інвентарю, і забезпечувати весь в принципі, змагальний процес.
Угу. Ви трішки згадували про етапи змагань, власне, що завершаться вони до червня цього року. Тобто зараз етап реєстрації і навчальні заклади ще мають змогу доєднатися.
Так, до 1 лютого, власне, триває процес реєстрації і процес апробації в школах. Перший етап, коли, власне, навчальні заклади, середня школа визначається з тими дітками, які найбільш спортивні і зможуть захищати честь своєї школи.
Вікові категорії дітей, які вони, хто може взяти участь?
Дивіться, різні в залежності від виду спорту, але ми взяли за основу, на початку ми працюємо з середньою школою. Власне, цей проєкт буде з середньої школи і в майбутньому це буде вже старша школа. І з наступного року у нас так само амбіційні плани впровадити це все в університетах, як студентська ліга.
Якщо загалом з вашого досвіду, з того, що ви бачите, зокрема і при проведенні таких змагань, який у нас рівень фізичної підготовки дітей?
Дивіться, насправді рівень фізичної підготовки є непоганий, але ми маємо робити таким чином, щоб дітей, зацікавлених власне спортом, зацікавлених фізичною активністю, зростало і було більше. Взагалі, я вважаю, що сучасний українець – це, перше, розумний і, друге, фізично сильний, тому що нам всім треба думати про це, і нам треба вчити дітей бути фізично сильними, тому що боротьба, як показує історія, в нашій державі ніколи не завершується, і вона триває постійно. Тому я впевнений, що власне фізично сильне покоління нам потрібно. Тому будемо робити все, щоб закохувати дітей в спорт і робити нашу націю більш спортивною. Насправді в школах є, звичайно, діти, які там фізично слабші, але, власне, такими засобами ми будемо робити таким чином, щоб кількість дітей, зацікавлених спортом, зацікавлених фізичною активністю, щоб ця кількість дітей постійно зростала.
Дійсно, мотивація – це дуже важлива річ для занять спортом, як для дітей, так і для дорослих, власне, і, зокрема, проведення змагань, командний дух – це теж елемент мотивації. На ваш погляд, що ще потрібно додати в систему, аби більше мотивувати дітей займатися фізичною активністю?
Дивіться, мотивація – це початковий етап, а в спорті найважливіший етап – це саме дисципліна. Тому що мотивацію можна запалитись на короткий перепроміжок часу, але якщо в тебе немає такої фізичної якості, як самодисципліна, далі воно не поїде, скажімо так. Тому ми, наше гасло і взагалі нашого і управління, і нашої команди пліч-опліч шкільні спортивні ліги – це створювати можливості. Нам треба створювати можливості для дітей, не керувати, а створювати власне можливості. І чим більше буде тих можливостей, чим більше буде видів спорту, з наступного ви всі прекрасно розумієте, що цей проєкт є, скажімо так, це старт його, і, звичайно, ми можемо спостерігати різні, скажімо, <clears throat> різні моменти, але ми все ж таки сконцентровані на позитиві і розуміємо, що хтось цей процес мусить розпочати. Власне, ми його і розпочали для того, щоб дітям дати можливість. Кількість видів спорту буде з кожним роком збільшуватися, але ми основну увагу все одно ставимо, основний акцент – це ігрові види, власне, це підтримка, власне, це братерство, це ті якості, які будуть виховувати в людині не лише спортсмена, а вони будуть спонукати, допомагати ближньому, вміння працювати в команді і так далі. Тобто у нас от такі от основні меседжі наші.
Чи розмірковували над тим, аби показати дітям правильний приклад, залучити до проєкту вже професійних спортсменів або відомих спортсменів?
Друзі, ми досить глобально підходимо до всього процесу. В нас і працюють і на регіональному рівні, це регіональні спортивні, скажімо, <clears throat> зірки. І в нас, відповідно, амбасадори є національного рівня. Це дуже відомі люди, це і нашим амбасадором є і Андрій Шевченко, і Різандінова. Тобто в нас дуже велика кількість людей, які Жан Беленюк так само є нашим амбасадором, Анжеліка Терлюга. Тобто в нас дуже багато таких відомих людей, і я знаю, що Федерація футболу, власне, зараз займається тим, щоб нашими амбасадорами були ще і велика кількість, власне, наших футболістів, які захищають честь нашої держави, тобто тих, які грають за національну збірну команди, це і Зінченко і так далі. Тобто я думаю, що коло буде широке і, власне, таким прикладом я впевнений, що діти будуть однозначно запалюватись. Оцю от мотиваційну такий перший крок мотиваційний ми їм дамо. І я просто бачу, як ці наші спортивні амбасадори дійсно живуть тим проектом і стараються зробити все максимально, щоб спонукати дітей до занять спортом.
З кожним роком змагання масштабуються. Розкажіть про команду організаторів, яка працює над втіленням проєкту, чи теж вона збільшується?
Команда збільшується, в нас працюють фахові люди. В нас насправді ця ідея почалась зі Львова, але в мене в команді працюють хлопці з Києва, з Харкова. І, власне, у нас така досить така широка команда в плані представництва регіонів. Відповідно, плідно ми працюємо, тому що це є програма президента. Зараз так само дуже багато там про це говорять і єдині новини. Тобто комплексно працюємо. Команда в нас, скажімо так, <laughs> невелика, вона в кількості 10 людей, але та команда, яка запалена тим, щоб зробити результат. І я впевнений, що цей результат буде, тому що в нас вже є хороші приклади, хороші цифри залучених дітей, власне, в місті Львові.
Для того, аби, власне, навчальні заклади, які дивляться наш етер, але ще не зареєструвалися, розкажіть, власне, куди заходити треба, де шукати усю інформацію.
У нас є всеукраїнський сайт, можна загуглити, вийти на цей сайт, зайти і безпосередньо зареєструвати свою команду. Це, звичайно, поки що Google Form, тому що ми працюємо вже глобально над розвитком вже такого більш глобального сайту. І взагалі ми перед собою ставимо ще завдання неформальної освіти з наступного року, де, власне, в нас діти будуть і операторами, і журналістами, і фотографами, і вони, власне, будуть самі висвітлювати шкільні спортивні ліги пліч-опліч. Тому ми говоримо не тільки лише про спорт, а ми говоримо ще й про неформальну освіту. Тому ми плідно працюємо з профільними міністерствами, це Міністерство освіти, і Міністерства молоді та спорту.
Дякую вам, пане Антоне, що доєднались до марафону TV7+ і поділились деталями того, як проєкт реалізовується. Ми обов'язково будемо стежити за його втіленням на Хмельниччині. Дякуємо. Ну, а, власне, з нами на зв'язку був головний менеджер проєкту «Пліч-опліч. Всеукраїнські